Валентина Демиденко з Черкащини зігріває бійців домашніми стравами. Вона робить сухі борщі для військових. До праці згуртувала майже все село. За 2 місяці разом виготовили понад 1,5 тонни продукту. Допомагати волонтерці на кухні зголосилася і наша Ольга Косенко.
Перше, що роблю, на вимогу господині надягаю гумові рукавички.
По-перше, щоб ваші руки не бруднилися, а по-друге, що це ж продукти харчування.
Далі нарізаю цибулю півкільцями.
Цибуля змушує нас плакати, ну, треба її нарізати. Ну що, та королева, нічого не зробиш.
Щоб швидше висохла, є секрет.
А тепер просто візьміть її, розслоїть, щоб вона висихала. Отак треба перемнути.
Моркву та буряк натираємо за допомогою кухонного комбайну. Капусту нарізаємо шатківницею. Все сире, а от м'ясо, квасоля та картопля вже відварені і добре охолоджені.
Вона повинна задубіти.
Доки працюємо, чоловік пані Валентини привозить їй подруг на допомогу.
Добрий день. О, ну як завжди, дівчата з повними пакуванами.
Гуртом робота закипіла швидше. Півгодини і сушарки забиті подрібненими овочами. З 1,5 кілограма виходить усього 300 грамів сухого борщу. Вперше його пані Валентина приготувала для чоловіка-далекобійника.
Приїхавши в Польщу, там з хлопцями наварили. Приготувати самому, щоб із такої різновидності, не приготовиш, а це дуже швидко.
2 місяці тому Валентина Демиденко вирішила готувати для українських бійців. З продуктами допомагають односельці. Чоловік фасує та клеїть етикетки. Вже зробили понад 1,5 тонни сухих борщів та супів. І запити тільки ростуть, зізнається волонтерка Мар'яна.
О, давай борщі, це супер. Там в окопі поставив на буржуйку, на ту саму кип'яток загрів, зверху висипав борщ, додав томатну пасту і все, і борщ готовий.
І справді, за якихось 10 хвилин пані Валентина частує нас готовою стравою. З одного ось такого пакетика ми зварили майже 3 літри смачного ароматного борщу. Я вже не стрималася і скуштувала. Він пахне і смакує геть як домашній.
Хочеться обігріти всіх. Хочеться, щоб хлопці смакували, щоб не просто поїли, а щоб їм ще й ситно було. Щоб вони, ну, на хвилиночку, можливо, перенеслись додому.
Із Черкаської області Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.